Заборонено допомагати людям безкоштовно, без енергетичного обміну. Якщо ти хочеш допомогти людині, то ти повинен взяти рівно стільки, скільки ти допоміг, наскільки ти вклався. Треба пам'ятати, що коли ми допомагаємо, особливо, якщо нас ніхто не просив про це, і ми намагаємося впхатися в чуже поле, в чуже життя і допомогти людині, бо, типу, ми знаємо краще, то закон рівноваги енергії у світі ніхто не відміняв. Рівновага буде завжди відновлена. І коли тебе не просять, а ти туди лізеш, то все, з чим ти допоміг людині і витяг його звідтіля, воно прийде до тебе в життя. І будеш ти вже проживати ці програми і ці моменти самостійно. Дуже важливо розуміти, що кожна людина приходить у якісь складні ситуації самостійно, через свої рішення, через свій вибір, через свої дії. І так само, як вона туди прийшла, вона має можливість із них вилізти, витягти себе самостійно. Якщо самостійно їй складно, то вона може попросити про це. І от в такому випадку, коли людина прийшла до вас і попросила вас про допомогу, при цьому оплатила, віддячила за ту допомогу, ви можете їй допомогти. Але не за неї вирішувати, а підказати, направити, прийняти якусь участь, але не вирішувати усе за неї. Тому що це її шлях, це її досвід, який вона повинна пройти. Дуже часто люди думають, що вони знають краще, що треба цій людині, як їй треба жити, скільки їй треба заробляти. І це проявлення вашої власної гордині. Тому що ви не та людина, ви не живете її життя. І якщо вас не просили, ви не можете знати, як їй краще бути тут, у цьому світі. Кожен повинен розбиратися зі своїм життям самостійно. І це варто розуміти. Людина повинна пройти цей досвід. Але якщо ви до неї втручаєтеся в її життя і намагаєтеся якось його змінити, на нього вплинути, то ви будете мати ці програми, які мала ця людина, і ви будете розуміти, що це не моє життя, і це не мої проблеми, але вони в моєму житті з'являються. І ви будете їх розгрібати, тому що ви порушили рівновагу у просторі. Ці речі, вони незмінні. І це важливо розуміти, шановні. Тому краще подумайте, чи треба комусь щось розповідати.